Сатанівський консервний завод відмовився від природного газу на користь вугілля. На підприємстві підрахували, так у 2,5 рази дешевше.
На Україні почав розробки ефективного спалювання вугілля. Я думаю, що не пройде рік-два, і ми в себе цю установку поставимо. Тобто саме ефективне спалювання вугілля – це пиллю. Коефіцієнт корисної дії газу на сьогоднішній день нижчий, як вугілля. Так що палити вугіллям досить економно.
Особливо актуальне питання економії для об'єктів бюджетної сфери. Окремі школи, ФАПи вже цього року перейшли на тверде паливо і мають з цього неабиякий зиск. Обласна рада затвердила програму, згідно з якою виділяються гроші на обладнання об'єктів соціальної сфери твердопаливними котлами. Їх виготовляють на Красилівському агрегатному заводі.
Додатково з обласного бюджету виділено 17 мільйонів гривень для того, щоб модернізувати котельні з установкою твердопаливних котлів. Вкупі, значить, з рішенням обласної ради, з рішенням губернатора Василя Степановича, який зразу підтримав нас. От, я йому сказав, що ми не підведемо, і котли великої потужності 150, 250, 400 кВт ми можемо виготовити.
Щоб забезпечити у Хмельницькій області енергетичну безпеку, здійснюють диверсифікацію енергопостачання та підвищують ефективність енергоспоживання.
Завдяки вжитим заходам використання природного газу по області за 9 місяців цього року становило 572 мільйони кубометрів, що на 4 мільйона кубометрів менше. І ми поставили перед собою завдання виконати доручення глави держави щодо питань енергозбереження. І за 5 років Україна має скоротити споживання природного газу наполовину. І для нас це надзвичайно важливе питання.
Зупинятися на досягнутому в області не збираються і там, де можна економити, економити будуть.